Річницю заснування Червоного Хреста традиційно відзначають 8 травня. На теренах нашої держави ця організація діє вже 105 років. До початку війни робота товариства орієнтувалася на соціальні та медичні напрямки.
Це і по вакцинації, по інформаційним кампаніям залучалися, і в разі стихійних лих наші загони швидкого реагування працювали, по волонтерству працювали, по поширенню знань по міжнародному гуманітарному праву працювали.
Вже після 24 лютого 2022 року діяльність товариства кардинально змінилася. Волонтерам вдалося реалізувати низку нових проєктів. На території Хмельницької області працює 9 мобільних бригад, які здійснили майже 20 тисяч виїздів.
Обслуговано вже більше ніж 58 тисяч пацієнтів, і при цьому видано ліків на суму приблизно 7 мільйонів гривень.
Мобільні бригади запустили навесні минулого року. Відтоді на постійній основі обслуговують понад 200 локацій в області. Зокрема, набрала обертів і психосоціальна підтримка.
До роботи в цьому напрямку долучаються волонтери, які проводять заходи з елементами творчості для того, щоб дітям, спочатку ми працювали з дітьми, надати психосоціальну підтримку.
За рік діяльності волонтери Червоного Хреста надали допомогу 25 тисячам переселенців. Нині свою діяльність розширюють і допомагають усім нужденним. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».